Що будете робити шостого січня? Варити кутю чи пірнати в ополонку?
Ой, ну <laughs> дійсно, що не в ополонку. Ні?
Що будете святкувати? Різдво чи Водохреща?
Ну, ну святий вечір.
Водохреща, Різдво ми святкували в грудні місяці.
Перейшли на новий календар?
Так, на новий перейшов. Ну, раз всі так захотять, то я підстаюся під державу.
Водохреща.
Чому?
Католицьке водохреща, тому що ми католики.
А будете пірнати в ополонку?
Ні, звичайно, ні.
В ополонку однозначно не буду <laughs> стрибати, а кутю варити буду.
Ні, ополонку точно не буду, а кутю буду їсти. І двадцять четвертого їв, і шостого буду їсти.
Напевне, буду варити кутю, бо ще на новий лад не перейшли. Ну, може, душею ще і сьомого числа, а мозгами розумію, що вже треба і переходити на новий лад, але ще так остаточно не оприділилися.
Що будете робити шостого січня? Варити кутю чи пірнати в ополонку?
Варити кутю.